Так, дід, з наступаючим тебе.
Ти Снігурочка.
Так, Дід Мороз ти мій, давай я тебе поздравляю з наступаючим.
Красний нос. Дякую.
Оце ж у мене такий дід один на хазяйстві.
Да, і з тим не справляється, да?
Справляюся, ну побачив, як він зо мною справиться.
Да.
Це я наготовила все для тебе.
Та,
Більше у нас тут нікого немає.
а ти що, не той?
Та я.
Не участвуєш?
Я ж.
Що ти?
Не треба товкти його. Воно все перетовчене вже.
Та да, я бачу, аж той.
Да.
Так, ну що, буду
Попробуй, чи не гаряча, бо я ж тільки що знав.
вечерять.
Вечеря, дід, це вже останній раз у цьому році вечеря наша.
Ага. Що це там останній? Я ще можу.
У цьому році остання вечеря.
Ще до 12 і ще два рази можу повечеряти.
Ти не як наїсися, ти більше не схочеш. Ти підеш захрапеш і на цьому кінчиться все й Новий год.
Да?
<laughs> Да, я це знаю. В хаті як тепло, що я вже, мабуть, буду відкривати вікна. На дворі плюс, аж на ранок буде 2 градуси мінус, аж на 7 часов ранку.
Открывай.
Підмерзне на ранок трошки. А зараз на дворі даже можна гуляти.
То йди гуляй.
Я виходила так хорошо, тільки темно.
Ну, то.
Темно. О, я тобі воно Новий год зробила.
І жирок не буде.
Бач, який красивий.
А,
Ой. От так, дід. Оце ця, я кажу, капуста. Це не капуста, а морковка така. Ох і хороша.
ну, і капустку треба було трохи взяти і так.
Після неї їсти вже не захочеться аж до слідуючого году.
Ну, ну. Да.
Да. Тільки.
Оце хороше все.
Ну, це на закуску, це десерт.
А, так.
Воно до компоту тобі. А мені налє шампанського.
А де ж воно?
Воно стоїть у мене.
То в тебе таке шампанське. Ну сідай, ти щас налий.
Та потім трошки, да я тебе треба призніму трошки.
Коли? Ага.
Кучерявенького такого.
Ти давно мене не знімала, да?
А це все тобі. Оце до ранку, щоб усе поїв. Я більше не ставляла. Холодець уже ти сьогодні їв, уже, мабуть, не хочеться його. Бо я то раз як наїлася його, я вже його більше не хочу.
Та да.
Щось хочеться такого вже.
Ну, то.
Сільотки та й попробувала кусочок.
Тоже не хочеш.
Не хочу, тепер тільки хочу.
Води.
Да. Тепер тільки побільше отого, оцього шампанського свого.
А, ну то.
І все.
А сядь будеш бігати до ранку.
Та не, нічого.
Е?
То не страшно.
Да?
Да, страшно, як ти йдеш, лізеш і гупаєш, і будеш мене потім. Я тихенько ходю.
А що ж я гупаю? Я тут.
Не знаю, бух, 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 наче там ведмідь ходить.
То тобі так кажеться. То тапочки такі.
Ти по темному не можеш орієнтуватися в хаті. А в мене стоять там оноці. Маячки такі. Я по маячках тільки раз, раз, раз і пішло собі.
Рибу беруть руками.
Маячки. А,
Да.
яка разниця? А я з чим взяв?
А ти що з'їш, поштрикав ще на додачу.
А? Так, як хочу, так і той. Дрочу, що ти мені?
<laughs> Я ж тебе хочу навчити культурному бути. Та яка разниця, дід, каже я.
Ну, я що тут?
Так не інтересно, як усі будуть культурні, треба ж комусь бути.
Конечно. Да, як хочу, так і їм. Да.
Да, якби наїстися, якби було смачно.
Я інтелігентний.
Ох, і морковка. Та морковка, да, хороша, даже я попробувала.
А, хороша вона.
Ну, трошки гостренька так. А до картоплі це взагалі об'їдення.
Ну.
А скажи, ти таку, я знаю, що ти таку любиш картоплю, хоч ти й кажеш, що ти не їси її, ну ти її всю й поїдаєш незаметно.
Ага.
<laughs> Якби не ти, то і менше б не знаю, я б, може, за зиму відро б картоплі з'їла.
А я що?
А ти два мішки з'їдаєш.
Кого?
За зиму, да.
Та да.
Та представ собі. Да. А я все считаю, підсчитую.
А, що?
Чи ти вигодний на хазяйстві, чи ні?
Да, я забув, ти борщу не їси, супу не їси.
Нє, я борщ їм, тільки я варю без картоплі його.
Та що ж це за борщ без харчу?
Із квасолею, з капустою.
Коли це ти таке варила?
Да, варила собі.
Суп. Та то суп називається.
Нє, він червоний у мене.
Борщ. Та да, то суп.
І на смак як цей борщ.
Що? Як щі, хоч бери й полощі.
Із сметаною. Ти не це, дід, не заставляй мене виражатися.
А що ж там?
Я ж культурна.
Як в зеркало глянеш і фізіономію твою видно.
Ні, в мене такого не буває. У мене такий, що тоді хоч бери та води добавляй його в той борщ.
Та я ж дивився в твою каструлю ту, що ти собі варила.
Та то було не борщ, а був то уха було із червоної риби. Повна каструля риби і юшки трохи.
Кришку підняв і пику видно.
Твою?
Як у зеркало, да, а що ж там?
Ні, то були помийки, діти, я така не їм.
Того, що ти собі варила помийки?
Ні, то вже було з'їжене. То вже ти не туди подивився, дід.
Та ні.
Ой, дід, ой, дід.
Та ж ти давай сідай їж, бо я поїм усе.
Я не можу вже. Я все попробувала і вже не хочу більше.
А, то ти вже поїла? А.
Якби я його не пробувала отак.
Ти не любиш з дідом їсти, да? Ти сама любиш.
Да, дід сильно плямкає.
Бо зубів нема.
Як це нема, ну покажи.
У дідів вже зубів немає.
О, і та є, то в тебе є, то в дідів нема, ти ще ж не дід.
А хто ж я вже?
Ти це як його? Як?
Парубок моторний.
Почтальон Печкін.
Мальвіна.
<laughs>
Ей, полегшав.
Ой, дід, я не можу вже. Жарко так мені воно от цього вже, от грубе, та аж я вже не можу.
Що це?
Коротше, я, мабуть, піду на Тобі не жарко?
А мені не жарко.
А я, мабуть, на двір вийду новий год зустрічати, сяду на лавочки. Так добре буде, бо я тут зомлію. Нафіга так топить оцього? І стільки ж я спалила півмішка дров. А на дворі ж нема морозу, господи.
Це ж, да, що ж ти удивляєш?
Що ж ти та?
Ага.
Морозу ж то немає.
Ага.
Ой.
Ох і рибка.
Та їж, діду, їж, поки не хочу, будеш ото все з'їсти.
А.
Поки я не хочу, бо вдруг захочу завтра, та не буде потім, скажи.
Та нельзя ти. Будеш на китайця тоді похожа.
Захочеш, та не буде. Скажи, будеш, захочеш, та не буде потім.
Ага.
Бо сьогодні я вже точно не хочу. Я вже стільки води випила, що катастрофа. І мандарин вже стільки їла, все одно нічого не допомагає. Оце одна надіжда на оцього, на оцю, оту бормотуху на оту.
Ага. То давай я налью. Налить тобі.
Та в тебе руки грязні, да.
Кама руки грязні.
Ти ж тряпки не візьмеш там поза себе, то ти її не знайдеш.
Та ти ж заховала вже.
Поза себе, кажу, ти ж сидиш на тряпки.
Да, ой, то вона вже давно.
Да, в тебе ж там тряпка є. Да, та ти її все одно не бачив, хоч вона там та й лежала, поки тобі не даси в руки.
То налить.
Наливай.
Бо ти бачу, танцюєш, танцюєш. Тут танцюєш, танцюєш, наче той.
Наливай, давай. Тихо, давай, тихенько, наливай, щоб не тільки не розбризги не цього.
Та дай же ж открутю ще.
То легенько відкручую.
Та вона стояла, не їхала.
Ага, а який пшик.
Пшик, сама ти пшик.
Дід, пшик. Давай, наливай.
О!
Ну, налєш чи ні?
Да.
Тільки не труси руками. Та ні, да, налив. І що?
То а що ж через увесь стіл?
І що ти мені налив?
Подай мені сюди це. Хватить, це що шампанське ж ти казав. Вони.
Мій, я тільки повні стакани п'ю.
Так всейся повні, ти ж кричиш повен дай, то я.
Та хорош. Окей. Іди отсюда, я не вигнала на свіже повітря.
Ех, баба, як ти мені дорого обходишся.
Все сперечається, не може той.
Да, дорого.
Ага.
Ти мені хоч щось приготував.
То хоч не сперечайся зі мною, а то
Та не сперечаюся, я ж тобі все готувала.
Та що я як ти, а хто ж должен, я чи що?
І ти должен хоч би раз у год щось приготував.
Да, ага. Да.
Ой, каже, що це воно таке?
Розмічталась. Хай.
Да, дід не дозвик до цього.
Каву подать тобі.
Йому як поставить на столі, то він побачить, а як десь буде стояти, то він його і з того не побачить.
Ліж.
Бери бутерброда.
Правильно.
Бутерброда бери, бо засохне.
Якого?
Якого хочеш, всі твої. З ікрою, з ікорочкою, <laughs> з ковбасою. І з чим хочеш. Все твоє.
А ти картошки не могла менше положити, то я б тоді все брав би.
А я тобі не кажу, щоб ти все поїв.
То наш було б трошки, а то тепер куди її дівати буду?
Я не знаю, скільки це трошки. Здоїси до ранку. Або рано встанеш, розтовчеш та й доїси. Фух, це шампанське моє. Моє.
Що? Чого ж ти не ви?
Воно вже закипить скоро.
Що, гаряча?
Його треба в холодне поставити.
Та не прохладно.
Я думала, воно холодненьке, а воно там на столі вже нагрілося сильно.
Де воно прохладно?
Мені гаряче воно.
Думаю, та температура. <laughs> Ай, не гарно.
<laughs> Да, що ти мелиш ти?
Дулі давай. А що ж ти, втихаря.
Дід, ти як якийсь такий, надо, ти ж бачиш, що тебе люди бачать.
На мене. Та що? На мене лабо, хай бачать, я чого ж я ти що?
То веди себе культурно. Культурно веди себе.
Та да, я що?
Ти то що то? Що це воно таке?
<laughs> Ти все культуру веди, дулі не ріж. З-під тишка, от розумно, думав, що її ніхто не бачить і можна зубелить там.
Гадость яка, от гадость яка. Противна ж морда.
На.
Так, дід, я з тобою не буду дружити. І не буду такі вечері готувати.
Ото, а нічого.
Хоч я ще можу і завтра таку приготувати.
<laughs> І післязавтра що там.
І післязавтра, і цього. І рано буде, можу зустрічати, похмелятися, Новий год зустрічати, зрано ж будемо.
Ага.
Чи то не Да, оту пляшку вип'ю воно.
То ти що, нап'єшся? Ага.
Фух.
Ох.
Не, треба оставити на ранок ще.
Та да, а як?
Ой, дід, я не можу. Давай вже, бо ти будеш довго їсти, я піду. Десь прохолонув, тут туди, де це.
Куди? А, то йди там.
Давай.
О, тільки ж Василя не той, злякай.
Всім з наступаючим. І вже з Новим роком. За мить у нас буде Новий рік.
А я думав, кого це ти замивати вже надумала.
А, так що всім щасливого Нового року.
Да, щастя, здоров'я.
Усіх благ.
І дідові, щоб не бути голодному.
А грошей Не советую.
А грошей?
Їх як нема, так і не буде. А у кого є, то того є.
А як є? Ну і хорошо, що у когось є. Порадій, що в когось є.
Да.
От і все. І слава Богу, хоч якось та є.
В нашій житті головне здоров'я.
Так. Все, дід, твоє время закінчилося. Махай до свидання.
До побачення.
Віка й здоров'я. Все.
Да, і всіх благ. Ти вже сказала за мене.